Як можливо знизити на сьогодні цей рівень цін? Значить, по-перше, ми підтримуємо пропозицію Державної служби з лікарських засобів України, яка пропонує скасувати необхідність реєстрації іноземних лікарських засобів, які зареєстровані Європейським агентством з лікарських засобів в Європейському Союзі за централізованою процедурою, а також скасування необхідності перереєстрації лікарських засобів тих препаратів, які вже знаходяться в обігу на території України, що значно і спростить доступ ліків на ринок. На сьогоднішній день відсутні переваги європейського виробника, що витрачає на процедуру реєстрації такий же час та кошти, як і виробники країн з нежорсткою регуляторною системою. Так, державне підприємство, Державний експортний центр МОЗ України отримує до 83 670 гривень за експертизу досьє одного лікарського засобу, що подається на державну реєстрацію до МОЗ України. Отже, всі свої витрати виробник закладає в ціну препарату, а за все це сплачує український виробник. Тому так важливо зараз скасування Міністерством охорони здоров'я плату за проведення експертизи європейських препаратів, як це зробила Державна служба з лікарських засобів України для державного контролю їх якості та видачі висновків про підтвердження сертифікату відповідності стандартам належної виробничої практики. Тому ми підтримуємо сьогодні ініціювання Держлікслужби України, яка звернулася до Міністерства охорони здоров'я з проханням про нагальну необхідність поліпшення доступу пацієнтам України до препаратів, зареєстрованих у Європейському Союзі, та внести зміни до законодавства України. Затвердити процедуру прийняття нашою країною результатів реєстрації лікарських засобів в Європейському Союзі. А другим чинником підвищення ціни, на що я не можу не зосередити вашу увагу, це є розміщення реклами лікарських засобів на телеканалах та в інших засобах масової інформації. Це не тільки стимулює пацієнта приймати більше Не завжди показаних до застосування безрецептурних ліків, а й значно збільшує кінцеву вартість цих препаратів для пацієнтів. Так, у 2013 році фармкомпанії витратили 3,5 мільярди гривень на рекламу телебачення, а це фактично 10% обсягу ринку в грошах, які в результаті оплачує також пацієнт. Близько 50% придбаних без рецепта і без призначення лікаря ліків куплено під впливом реклами. Тому ми також підтримуємо пропозицію Державної служби України з лікарських засобів про необхідність суттєво обмежити, а можливо, заборонити рекламу лікарських засобів в засобах масової інформації.